Сьогодні дві фрази, завдяки яким ви будете звучати для французів професійно на рівні B2, C1. І також ці дві фрази вам дуже знадобляться, якщо ви зараз готуєтеся до здачі іспиту DELF B2. Використовуючи їх, ви піднімаєте рейтинг вашої оцінки на екзамені DELF, DALF C1. Поїхали. Перша фраза «Il est primordial». Il est primordial que la communauté internationale continue de soutenir l'Ukraine. І друга фраза afin de plus infinitif. Afin de garantir sa souveraineté à la sécurité en Europe. Запишіть цю фразу, підкресліть ці дві неймовірні рівневі аристократичні фрази. Ну і прямо зараз ви можете приєднатися до курсу DELF B2, чого там чекати, на якому я готую 200 плюс учнів до здачі іспиту DELF B2 вже у травні. Пишіть слово «диплом», я вам відправлю посилання і одразу приходьте в середу в нас наступного року. À très bientôt.